Дякую, що ви дивитеся моє інтерв'ю з моїми героями, а так само читаєте мої дописи, пишете коментарі. Мені дійсно приємно, що ви відгукуєтесь на це все, і я розумію, що та робота, яку я роблю, вона є дуже важлива. Отже, друзі, я по суті хотів сказати, що зараз я виставлю відео з нашого інтерв'ю із Андрієм Шведом, в якому він пояснив саме звернення Віталія Вознюка до тих людей, які мають щось проти нього. Тобто це я, Валентин Опря, а також Алекс Штенгерт, він написав допис про те, що Віталій Вознюк виставив себе на сторінці, верніше не виставив, а перепостив інформацію про приїзд у Францію там Бетлера, чи як правильно, чи Батлера, і цього, і Ріка Реннера. І те, як він це поставив, потім, коли Алекс Штенгерт написав ну, свою думку, то, звичайно, через деякий час допис було видалено. Тобто поширення, яке зробив Віталій Вознюк на свою сторінку, воно було видалено. Але наші люди працюють зі скорістю світла, тому цю інформацію вони швидко заскрінили, і вона залишилася в нас, і ми могли вам показати. І в моєму відео, в якому якраз я говорив про Віталія Вознюка, і там я виставив так само ті скріни. Але суть в чому? Суть в тому, що брат Андрій, він дуже гарно пояснив саме звернення Віталія Вознюка, хоча при цьому Андрій Швед, він не дивився мого звернення або, скажімо, моєї реакції на поширення Віталія Вознюка інформації про Ріка Реннера. Тому це ще більш, знаєте, така буде правдивий погляд з боку Андрія, тому що він не бачив, наскільки я зрозумів з інтерв'ю, що він не бачив мого попереднього, що я писав відеозапис саме з приводу Віталія Вознюка. Тому те, що він дав свій фідбек щодо звернення Віталія Вознюка, то було дуже круто. І саме останнє я вам хочу сказати, друзі, що можливо, дійсно я некоректно задаю якісь питання, можливо, задовгі питання і так далі. Я тільки почав робити свій блог, чи YouTube, як краще назвати. І хочу сказати, я собі не задавався ціллю бути там супер-пупер. Я вчуся цьому, звісно, хочу подякувати моїм новим друзям. Це Андрій Мотинга, це Алекс Штенгерт, це Євгеній Тайць і Андрій Швед, від яких я навчаюся. І, звісно, прийде час, що я, почерпаючи щось від них, і не тільки від них, а від декотрих із вас, я зможу краще вести етери і так далі. Хоча моя ціль, ну, як сказати вам, не просто там показати, от дивіться, як я класно веду. Моя ціль в тому, щоб показати альтернативну думку, яка так само має місце бути, і щоб ви зробили певні оцінки. А щодо Віталія Вознюка, його послання, тобто відповідь на моє і на Штенгерта звернення, його відповідь була дуже така, ну, я б сказав, як бариги. Скоріше я це послання прийняв як до себе, тому що він говорив про відео, а відео, ну, може хтось ще записав, напишіть в коментарях, наскільки знаю, тільки записав я. Ще раз дякую вам, що ви зі мною. Отже, я залишаю зараз далі уривок з інтерв'ю Андрія Шведа, де я з ним спілкувався, і він дав відповідь щодо Віталія Вознюка.
Репліку на моє відео з цього. Що ви можете сказати? Чи достатньо людина переконливо сказала про те, що було звинувачення, скажімо, ну, в її сторону, те, що вона там репостнула Ріка Реннера і так далі. Ну, якщо ви слухали, от мені цікаво, як...
Да, ви надіслали, я переслухав це. Я теж, ну, я просто єдине, що я не знаю всі якби моменти, в яких саме звинувачували Вознюка, тому я не можу сказати. Але от я послухав саме реакцію, я так в більшості там якби сам контекст розумію цього, що відбувалося. Ну, наприклад, я би передивився цю молитву, яка була з Ряховським, саме я пам'ятаю її, навіть коли вона там була в Німеччині, я пам'ятаю цей момент і навіть реакцію деяких віруючих людей, навіть коли це тоді було, що була якась обурення цим якби подією, але я би просто передивився, щоб, ну, подивитися на те, що саме там було і в якому сенсі. Но взагалі на форму відповіді, ну, по-перше, це, ну, знову це мене дуже, якби, трошки, ну, щоб так м'яко сказати, розочаровує, коли починається, от, ну, звинувачуються блогери в тому, що вони там не дивляться і не розуміють контекст того, що відбувається. І в той же час я розумію, що взагалі вони теж не розуміють, про що йдеться мова, і вони теж не розуміють цей контекст, який відбувається. І потім це апеляція до плодів, там, що вони кажуть, що от, що вони зробили такого, це теж таке зверхнє якби звернення, тому що, ну, ти ж не знаєш, що людина робить. Тобто ти можеш так казати, коли ти там кажеш, от я дійсно щось важливе роблю, а от ця людина, вона щось неважливо робить, і вона тільки там, це якби спрощення, і це от, коли якась критика виходить, то зразу приходить оце стандартне звинувачення, що хто ти такий, і де твої якби плоди. І ми от у нас іноді, ну, у нас там якби ми іронізували якось от через цю тему, коли, ну, там якийсь фільм виходив там невдалий, і там кажуть хтось, ну, мені цей фільм не подобається. І ми кажемо, ти спочатку зніми цей фільм, а потім такий фільм, а потім критикуй його. Тобто не обов'язково, щоб щось з чимось не погоджуватись, тобі потрібно бути чи режисером, чи там будь там ким. І ми бачимо, я бачу в книгі «Відкриття», і не раз я вже про це казав, що коли Христос звертається до церкви, Він каже, що ти побачив, що ті, хто називають себе апостолами, вони суть не такови. І саме за це він якби, як це сказати, хвалить.
Як слово?
Хвалить церкву.
Хвалить?
Да, хвалить. Ну, добре. Бачите, ну, тобто він хвалить церкву саме за те, що вона розрізнила, що ті, хто називають себе апостолами, вони не відповідають біблійним цим якби принципам. І це він звертається до церкви. Так а хто ми? Ми є церква, і ми, коли бачимо, що щось не відповідає правді, то ми задаємо ці питання. І я вважаю, що людина, якщо, ну, це може, ну, ще нема такої практики, але, ну, якщо людина би сказала, ну, це отак, оце отак, я бачу це так, ну, типу, там, я вважаю, що не розібралися, от я тут не погоджуюсь з цим, тут я погоджуюсь, то було б нормально. Але от через те, що, ну, у нас нема такої культури ще відповіді, у нас зразу тих, хто починає щось там задавати якісь питання, їх зразу до яких бунтовщиків відносять, то це дуже для мене дивно. Ну, це перший момент, що ці звинувачення, порівняння плодів, коли ти не знаєш. Потім я звернув увагу на те, що, наприклад, Знову це питання Стомілов, що для людей, для духовних лідерів це не є питання. Ну, типу, якщо ти духовний, ти розберешся, де там про благодать, а де там про Ісуса Христа як про Бога, з тим погоджуюсь, з тим ні, це там, ну, для мене це странно, це якась каша. Ну, для людей, які за собою ведуть, ну, багатьох, які там кожну неділю відкривають нову церкву, це для мене дуже незрозуміло, що у людей нема чіткої позиції, але я бачу, що люди вже якось свою позицію саме проговорили під тим, що з'явилися отакі якби запитання, може звинувачення, але я вважаю, що це нормально задавати питання, і це дуже гарно задавати ці питання. І тоді церква стає більш адекватною. Потім друге питання з приводу, задали питання з приводу цього Касавана. Ну, от я взагалі цю історію взагалі не знав.
Угу.
От я з уст саме Вознюка почув цю історію, і я подумав, ну, цікаво, ну а якщо б от ці питання не задали, то що людина в твоїй церкві, вона щось робить, там проводить якісь чоловічі конференції, конференції благодаті і того всього, і вдруг вона кудись там пропала, і ти би про це не сказав, якщо не виникли оці питання у цих блогерів. Тобто чому церква це не знає, коли це вже відбулося? Чому це замовчується, що людина так вчинила? Чому це потрібно говорити? Ну, як це досить серйозно, і це, от на мій погляд, це дуже, ну, от воно показує, що це такий закритий світ, де ти, типу, вони, ну, не хочуть розстроювати людей, що от був серед них такий проповідник, і цей проповідник його звинувачують в тому, що він просто вкрав церковні гроші і кудись поїхав, і там ще у нього є якийсь християнський лагерь, і він поїхав далі збирати гроші і знаходити інших людей, і вони просто є співучасниками цих дій. Якщо вони це прикривають і про це не кажуть, то вони просто такі самі, як вони. Тобто вони оце ховають, тому що це світ лідерів, вони ховають, але ну, от на блогерів можна сказати, що де твої дари. І потім в кінці ще сказали, що ну, типу, це талановита людина, але вона не віддала гроші, тому це, типу, погано. От якщо б вона віддала, то все було б добре. Ну, для мене це взагалі дуже незрозуміло. Я цього не розумію просто. По-третє, з питання, ну, от з питання Томіва, що це теж, і потім коли до Ріка Реннера, то я там взагалі чуть не впав, тому що ми знаємо дуже чітко, ну, по-перше, Ну, всі знають, що це, от, і навіть в останньому інтерв'ю казали, що церква, ну, нема церкви Ріка Реннера тут в Україні, це треба знати, тобто вони не знають, що тут є якась церква, якою він управляє, нема тут такої церкви, і церква дуже, те об'єднання, яке було, воно дуже чітко сформувало свою позицію і звернулося до Ріка Реннера.
Церкви нема.
Ось, і Рік Реннер, ну, там, і коли сказали, що він поїде, тому що він там щось буде каятись, і там щось він там буде, так він використовує нас, от вас конкретно, заради того, щоб себе через твоїх духовних отців себе легітимізувати в цьому просторі. Тобто ти, ну, звернись до нього, нехай спочатку Рік Реннер озвучить своє відношення до Путіна, який він вважає самий мудрий, саме це він відкрито казав. Нехай він відкрито заявить свою позицію спочатку до цієї війни, а потім нехай їде. А оце якби подкупи через якусь гуманітарну допомогу, через оці такі лесощі, чи там що це, такі слова, які вміють. Ну, для мене це, я ж кажу, що ну, в якомусь сенсі оця війна, вона нам дає шанс побачити от, цю, якби, ну, взагалі, що стоїть за тією чи іншою людиною. Це просто дар. Це є криза велика, криза для нашої віри, це взагалі велика криза. Але кожній кризі, от як я казав, наприклад, про свою духовність, що ця криза, яка привела мене до якогось переосмислення, вона спричинила якісь зміни, тобто вона спричинила в мені якісь переосмислення, якесь покаяння, якісь зміни. Я сподіваюся, що вони якби були там і щось воно там змінилося. І воно дало мені розуміння, що потрібно, не можна так поступати, треба по-іншому поступати, треба по-іншому до людей відноситись, треба по-іншому думати. І це складний шлях, бо відновлення, становлення. А оце ця гра, то мені здається, що він перший, як духовний син цього там американського проповідника, повинен звернутися до нього і сказати, що у нас наше відношення до Ріка Реннера таке і таке, ми вважаємо його, ми не хочемо, як українська спільнота, ми не хочемо, щоб він ні до кого не звертався, ні до кого не приїжджав, ні до кого там не що, поки він не скаже відкрито свою позицію до цієї війни, саме до Путіна, ну і взагалі до цієї агресії. Поки він це не якби не визначиться в цьому, то пусть він залишається в Росії, нехай він там себе вибудовує своє життя. Зараз не час, коли можна сидіти на двох стільцях. Зараз нам життя дає такий, Бог нам дає такий шанс, щоб залишитись на одному стільці і не дати можливість от, якби використовувати християнство як світ для маніпуляцій і проповідників, які вміють дуже складати красиві проповіді, але є просто такими якби кон'юнктурщиками, які використовують там гроші, зв'язки для того, щоб складати якийсь свій вплив. Нам такого християнства не потрібно. І якщо ми з цим погодимося, то ми понизимо взагалі оцей рівень якби довіри до християнства, і ми саме знецінимо те, що зробив Христос. От якщо ми це дозволимо зробити, то саме так воно і буде, таким ми буде таке християнство, і буде таке, якби, і до нас таке буде відношення. І ми саме цьому дозволили бути, і саме таки погодились на це. Ось тому, ми, на мій погляд, що якщо в тебе є такі зв'язки, і передивитися, наприклад, оці всі звернення Ріка Реннера, і якщо в тебе є такий вплив, то навпаки звернутися до, як його звути, цього проповідника,
Бетлер. Чи Батлер.
Бетлер, до Бетлера, ну, до Батлера, звернутися до нього і сказати, що ні, ми як от українська громада вважаємо Ріка Реннера не людину, яка не може зараз от звертатися тому-то і тому-то, і таке листа такого відкритого написати. І нехай спочатку, от як це відбулося з Шидловським, що ось там він і так, і тим, і сим, і з цими, і з цими, і за тих, і проти тих, і за Україну, і за тих, і за те, і за все. І я не кажу, що ну, тут питання не в тому, що ти за Україну чи за Росію, ти взагалі розумієш, чим спричинена ця війна і природу цієї війни. Ну, якщо ти не можеш, я ж кажу, залишайся там, будь з тим. Ну, треба, тут не потрібно. От, і це знову таке корпоративна така, типу, от ця відношення, що Рік Реннер — це ж, типу, великий проповідник, і не можна, якщо ми його авторитет якось порушимо, то весь інститут цих авторитетів ми порушимо. Так що так кожен буде задавати питання будь-кому, що це за світ буде тоді. Ну, отак от воно виглядає.